Розділ 33. Коли Єремія був ув'язнений у тюремному дворі, вдруге було слово Господнє до Єремії такого змісту. Так говорить Господь, котрий створив землю, сформував і утвердив її, Господь його ім'я. Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике й неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Тому що так говорить Господь, Бог Ізраїлю, про будинки цього міста та про палаци юдейських царів, які зруйновані задля будівництва оборонних споруд для захисту від меча халдеїв. Готуватись тепер воювати з халдеями хіба що для того, аби наповнити ті руїни мертвими тілами людей, яких я вразив у своєму гніві та в своєму обуренні, від яких я сховав своє обличчя за всі їхні злочини. Проте згодом я сприятиму тому, щоб зарубцювались їхні рани. Я вилікую їх і наділю їх тривалим добробутом і правдою. Я поверну полонених з Юдеї та полонених з Ізраїлю і відбудую їх, як у давнину. Я очищу їх від усякого їхнього морального бруду, яким вони опоганились переді мною, і прощу всі їхні беззаконня, якими вони грішили проти мене, відступивши від мене. А Єрусалим стане для мене іменем радості, похвалою та славою перед усіма народами землі, коли вони почують про всі блага, які я учиню. Їх охопить страх і здивування з приводу всього добробуту і миру, якими я їх наділю. Так говорить Господь. На тому місці, про яке ви кажете, що воно спустошене, оскільки не залишилось у ньому ні людей, ні тварин, а всі міста Юдеї і навіть вулиці Єрусалима покинуті, немає людини, яка б там мешкала, і немає скотини, там знову лунатимуть звуки радості та галас веселощів, голос нареченого і голос нареченої, вигуки тих, що закликають: прославляйте Господа Саваота, тому що Господь добрий і його милосердя вічне. Вони принесуть до Господнього храму жертву хвали й подяки, тому що я зміню долю полонян краю до такого стану, як було раніше, обіцяє Господь. Так говорить Господь Саваот. На цьому спустошеному місці, що залишилось без людей і без тварин, в усіх його містах ще з'являться намети пастухів, де відпочиватимуть отари. У нагірних містах і в містах долішніх, у містах південних і в краю Веніяміна, в околицях Єрусалима та в околицях інших юдейських міст ще будуть переходити отари під опікою тих, котрі їх рахуватимуть, говорить Господь. Настане такий час, говорить Господь, коли я виконую всі добрі слова, які я заповів Ізраїлевому поколінню та роду Юди.
У визначені дні того часу я вирощу Давидові пагінець праведності, котрий вершитиме правосуддя та справедливість на землі. В той час спасеться Юдея і перебуватиме в безпеці Єрусалим, а ось ім'я, яким його називатимуть – Господь – виправдання наше. Адже так говорить Господь: не переведеться в Давида муж, котрий сидітиме на престолі Ізраїлевого роду. Так само й щодо левітського священства. Не переведеться переді мною муж, який приноситиме всепалення, спалюватиме добровільні хлібні жертви та звершуватиме щоденні жертви. Далі було Господнє слово до Єремії такого змісту. Так говорить Господь: як неможливо розірвати мій заповіт відносно дня і мій заповіт відносно ночі, щоб не було ні дня, ні ночі в належний для них час, так не може бути розірваний мій заповіт з моїм слугою Давидом відносно того, що його спадкоємці завжди царюватимуть на його престолі, як і священники з роду Левія завжди служитимуть мені. Як неможливо порахувати небесні зорі і не піддається виміру морський пісок, так я намножу нащадків мого слуги Давида, а також левітів, які мені служать. Далі було Господнє слово до Єремії такого змісту. Хіба ти не чув, що говорять ці люди, зокрема, обидва племені, які колись Господь обрав, тепер він їх відкинув, через те й зневажають мій народ, не вважаючи його народом взагалі. Тому так говорить Господь: як я вірний своєму заповіту щодо дня та ночі, і як я дотримуюсь встановлених мною законів для неба й землі, так я не відкину нащадків Якова й нащадків мого слуги Давида. Тому саме спосеред їхніх поколінь обиратиму володарів над нащадками Авраама, Ісаака та Якова, адже я зміню долю колишніх полонян і виявлю до них милосердя.